Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Будапештський меморандум – це ніяка не система міжнародної безпеки, а це система умовних гарантій, які були пов'язані з зобов'язанням колишніх радянських республік передати ті елементи ядерної зброї, які у них були. В Україні це взагалі система доставки ядерної зброї, до однієї з колишніх радянських республік, тому що було чітко е, вирішено, що в разі розкладу Радянського Союзу міжнародне співтовариство визнає ці нові держави тільки в разі, якщо не буде розповзання ядерної зброї. Якщо, умовно кажучи, замість однієї ядерної держави не з'являться чотири, а їх мало б з'явитися чотири. Російська Федерація, Республіка Білорусь, Україна і Казахстан, при тому, що жодна з цих трьох країн не мала жодних шансів ані утримувати, ані обслуговувати ті елементи ядерної зброї, які були на їхніх територіях. Це все одно були елементи ядерної зброї російської, по суті. Так що в цьому плані, звичайно, можна вважати, що ми мали б хотіти більш серйозних гарантій по Будапештському меморандуму, однак передача Україною елементів ядерної зброї – це елементарна плата України за її незалежність. В іншому випадку Україна залишалася б частиною російської держави, і сьогодні ми з вами розмовляли б як громадяни Російської держави. Вона, може, називалася б інакше, не Російська Федерація, а Союзом суверенних держав, але всі ми б жили в цьому Союзі суверенних держав. І це була б реальність, якою всім де довелося б змиритися, тому що всі інші держави вважали б, що ядерна війна не варта української чи казахстанської незалежності. Раз. Друге. Північно-Атлантичний Союз – єдина ефективна система колективної безпеки, яка взагалі може гарантувати, що в осяжному майбутньому буде існувати українська держава і що території української держави не стануть частиною Російської Федерації. Ми знаємо, що у російського політичного керівництва, у російського народу це амбітна мета. Вони будуть втілювати цю мету в життя навіть ціною вигнання українського народу з тих територій, які в Росії вважаються очевидними територіями історичної Росії. Допомогти українцям залишитися на своїй землі може тільки система колективної безпеки. Щодо міжнародних коаліцій, які ставитимуть за завдання знищення Російської імперії, то Україна не може ці коаліції створювати, бо вона сьогодні є країною, яка не є членом колективних систем безпеки. Вона не є багатою країною, вона не є країною з власною зброєю. Ми знаємо, що ми воюємо зброєю НАТО, по суті, зброєю, якою нам допомагає Захід. Попереду десятиріччя відновлення країни деіндустріалізованої і депопулізованої, з меншою кількістю населення і з меншою економікою. Україна в такій ситуації буде околицею цивілізованого світу, а не його центром, тому що далі буде починатися Росія і сфера впливу Китаю, про яку ми тільки що говорили. І треба реально розуміти вагу такої країни у світі.
І розуміти, що майбутнє цієї країни, саме її існування, залежить від того, наскільки їй вдасться стати частиною колективних систем безпеки, таких як НАТО. Якщо цього не відбудеться, надалі будуть нові війни, нове розруйнування економіки, нове вигнання населення. Я думаю, що ми всьому цьому маємо з вами запобігти.
Мы должны ударить такой силой, которым располагает все наши вооруженные силы. И вот только после этого будет перелом специальной военной операции. Нам нужно двигаться на западные границы Украины.
Рашисти от точно знають, що по ним прилетіло. Тобто все, що буде зараз от розповідатися, воно якось не є там викриттям якихось там секретів, таємниць, такого іншого. Тобто, ну вибачте, там от рашисти приходять на аеродром, бачать поламані свої літаки і такі: ой, а ми не знаємо, що там прилетіло. Ні, там є уламки, вони чудово розуміють і будуть розбиратися, ну, що саме трапилося, і вони це знають. Ну, вочевидь, те, що ми бачимо, так, є можливість завдання ударів на глибину до вісімсот або навіть більше кілометрів. Тобто, що саме для цього використовується, можливо робити виключно припущення. Самі рашисти ж говорять про це, те, що це безпілотники, тобто, враховуючи повідомлення, які доволі масові насправді від губернаторів прикордонних областей з України, там від Курської області, від Белгородської області, там Воронежської, то місцеві влада, вона доволі часто бідкалась на те, що залітають БПЛА і демонстрували уламки цих БПЛА. Тут важливий аспект для того, щоб визнати, що в них чогось не вистачає, необхідно для цього визнати винних. Ну, вони ж дійсно вкладали, і мова йде про те, що вони за останні двадцять років вклали в безпеку, в оборону, в принципі, ну, в військову машину, для розуміння один трильйон доларів. Один трильйон доларів в Р Ф пішло на всі оборонні проекти за останні двадцять років. І, звісно, зараз, на мій погляд, там можливо бути процес для того, щоб сказати, от нам не вистачає чогось, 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 давайте щось змінювати. Це знайти людину, яка буде відповідальною, а куди поділись гроші. Ну, тобто ми розуміємо, що наш головний союзник в Р Ф – це та астрономічна корупція, яка в цій країні є. Але е, справа в тому, що визнати винного вони ж не можуть. Справа, ну, банальна ситуація. Хто керує так званою їхньою С В О? Ну, тобто людина, яка керує, в тому числі і відповідає за протиповітряну оборону у прифронтовій зоні, в тому числі і прифронтових областях, ну, і дотичних до України. Ну, це Суровікін. А хто відповідає за безпеку стратегічної, ну, за всі військово-космічні сили Р Ф, в тому числі і за все П В О? Суровікін. Хто відповідає за стратегічну авіацію Р Ф? Суровікін, тому що він є главкомом В К С Р Ф.
Вийти, оця от одна людина, згадати, що він головний там винний, вони не можуть. Таким чином, якщо вони не можуть назвати винного, вони не можуть вибудовувати логічні зв'язки, що необхідно там змінити, тому що немає взагалі якось винуватого у цьому процесі. Тому мені здається, що все, що вони будуть офіційно робити, це, ну, взагалі не має жодного стосунку до реальних речей, знов таки. А в реальності в них є декілька засобів, які, ну, вкрай позитивні насправді для нас. Тобто, перше, вони мають переконфігурувати протиповітряну оборону для того, щоб краще захистити саме авіабази, які тилові. А це означає, що ті зенітні ракетні комплекси, які знаходяться близько до передової, будуть передислоковані, і нашим пілотам на передовій стане просто, ну, на мій погляд, легше дихати. Другий аспект, вони можуть спробувати перетягнути певну частину стратегічної авіації на більш віддалені авіабази, а це означає одночасно з тим і збільшення часу на виконання їхніх завдань. Це більша витрата моторесурсу, і треба враховувати те, що Ту дев'яносто п'ять М С в Р Ф більше не виробляється, Ту сто шістдесят в Р Ф виробляються, ну, це дуже умовно, вони заявляють, що так, насправді вони просто беруть ті заділ з літака, літаків, які були ще вироблені у радянських часів, і там проблеми з двигунами. Тобто все це б'є по моторесурсу і в, теж позитивно для України, в принципі.
Я в бешенстве от того, что произошло.
Знаєте, в моєму віці вже здається, що час летить дуже швидко і так не помічаєш, як минають е, рік, п'ять, десять. От. Минуло е, дев'ять років, а до цього вісім років е, від російського вторгнення. І начебто зовсім недавно був цей дві тисячі чотирнадцятий рік, російська е, навала в Крим, і е, наші моряки, які не знали і не зрозуміли, що робити, коли довкола ворог. Це стан ступору, стан незрозумілості. І це ж було тоді вже значною мірою моряки військові, які е, навчались, ну, щонайменше виші, завершували, служили в незалежній Україні. Але от був такий, не було того духу, який ми бачимо зараз у наших військових. Ці вісім років російської війни радикально змінили наше військо. Це може звучить не зовсім так, скажімо, трошки як по-чорному, але слід дякувати Путіну за те вторгнення чотирнадцятого року.
Тому що в двадцять другому році йому показали середній палець. Наші е, командири, наші генерали, які зараз е, командують нашими військами, це комбриги, комбати, командири рот е, дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року. Наші воїни – це значною мірою хлопці, які пройшли АТО, хлопці, які пройшли ООС і ввійшли в війну морально готовими до спротиву ворогу. Наше суспільство, власне, теж воно за ці вісім років змінилося радикально. І в цьому була помилка росіян, помилка Путіна, який вважав, що в дві тисячі двадцять другому році він пройде Україною так, як пройшовся Кримом в дві тисячі чотирнадцятому році. Наші Збройні сили показують ворогу середній палець, і не тільки е, образно, а і фізично, і практично.
А й практично.
Вчора на аеродромі стратегічної авіації Росії, стратегічної авіації, ядерна тріада, якою Кузькіною матір'ю там лякав Путін і лякає весь світ, виявилась уразлива для наших вояків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.